Доброго дня! Я Коваленко Альона з Хмельницької області. Я звернулася до компанії Best, так як у мене були проблеми з мікрозаймами. Зі мною зв'язався адвокат, який вислухав мене, проконсультував і запропонував, що можна зробити у цій даній ситуації. Ми заключили договір. Компанія пішла мені на зустріч і за послуги мені розбили платіж на чотири місяці. Для мене це було дуже зручно, так як рахунки в мене були заблоковані. Вони допомогли мені визначити поточний рахунок, на який, з якого я могла знімати кошти. Адвокат тримав мене у курсі всіх справ на протязі цього періоду. З їхньою допомогою на сьогодні ми виграли справу, закрили виконавчий напис нотаріуса. Я безмежно вдячна цій компанії. По другій справі у мене вже назначений апеляційний суд на вересень місяць. Я теж чекаю позитивного результату. І що я хочу сказати, дуже велике дякую цій компанії за їхню працю, за їхню витримку, що йдуть на зустріч своїм клієнтам. І я раджу, у кого є проблеми, звертайтеся, вони вам допоможуть. Гарного вам дня!